Доброго дня, шановні друзі. Почну говорити зараз в дорозі, рухаючись. Чому так? Бо, знаєте, переповнюють емоції. Подивилася, зараз поширюється на каналі, по-моєму, «Новий світ», відео, в якому певний пан Микола каже речі про хранителя, там, ну, щось він каже, може, і навіть я згодна з ним, що він колись з Олександром Олександровичем, Олександр Олександрович показував людям місця на Кодачку, і пан Микола привозив людей, ну, я так розумію, туристичний заробіток робив. Ну, це таке окреме пана Миколи питання, популяризація точок українських. Це добре, що, власне, це відбувається. В будь-якому разі, за гроші чи ні. Зрозуміло, треба, щоб вивести людей, треба якось щось заробити на ним багатьом. Ну, а пан Олександр просто як патріот, я не знаю, він ніколи не казав, щоб йому гроші платили. Просто попросили його, він коли був у силі, то водив, ну, показував, да, людям, якщо його просили. Ну, от, власне, пан Микола про це не згадує, в яких умовах вони були, так би мовити, зв'язані. Вони не були зв'язані, просто інколи пан Микола, да, привозив чергову групу, яку захотів, щоб їй щось показували. Ну і, власне, пан Олександр, коли мав змогу, то він щось розповідав. Але для пана Олександра не було ніколи номер один заробляння грошей. І він став питання про інше, про розвиток людини і про якісь речі. Але я все-таки вважаю, да, туризм – це добре. От до чого зараз нас ведуть деякі канали, то вони, так би мовити, розказують про певні речі сакральні, а зводять все одно до того, що треба щось будувати, якісь захмарні речі на порогах, до чого, в принципі, оце відео і виводить. І не одне відео. Навіть пан Шевцов, якого пан Олександр дуже поважав, до речі, уклін вам, пане Шевцов, і я вас певний час дуже поважала, але в деяких відео ви зараз на цьому ж каналі кажете про те, що от, ну не зовсім, тобто ви говорите дуже багато про Ізраїль, Про те, що от українці, ну, я боюся помилитися, але ви хочете нас, так би мовити, так таємничо прикриваючись певними розмовами, наче патріотичними, підвести під те, що непогано би тут мати той Ізраїль, да? І що ми всі українці споріднені з певними особами люди. На що я і пан Олександр, я от пошукаю це відео, де ви так плавно підводили під певні речі, щоб ми потім, так би мовити, не розчарувалися, коли оце все почнеться. Знаєте, мені здається, треба не крутити у всі боки, а от казати правдиві речі. Там є, або я хочу тут Ізраїль, да, або я хочу тут Україну українську і слов'янську, козацьку, яка не мала ніякого відношення до Ізраїлю взагалі ніколи. Мало того, певних осіб, які торгували там біля Січі, їх просто за межі Січі виганяли. Да, були євреї і серед козаків, але це була рідкість, це були не зовсім євреї. Ну, принаймні, це не були ті ортодоксальні і ті прикриті бізнесом особи. Ну, знову-таки, не хочу звертатися до якоїсь одної національності. Так от, вертаючись до питання, яке підняв пан Микола. <clears throat> До речі, ми зараз ідемо на цвинтар в Чаплях старий, хочу відвідати. Щоб наших пращурів закликати на поміч, бо я... О, доброго дня вам. От питання. Я послухала оце пана Миколу, він каже, згадує хранителя і каже, що він передав ключі. І так йому питання задає, а кому? І воно так многозначительно. Ну, я не можу це сказати. Так от, пане Миколо, ви не можете це сказати, бо ви нічого не знаєте. Бо ви не були всі ці роки біля хранителя і жодного разу він з вами не зустрічався. Чому? Бо він хворів, людина, і він не хотів вже водити у ці ваші групи. Йому хотілося, щоб це була якась душевна розмова, а не переводилася на якісь матеріальні моменти. Тобто він не казав, скільки йому треба заплатити. Якщо люди допомагали, то да. А щоб так казати, там, дайте мені стільки, для нього таке не було присутнє. Тому він і не хотів певні речі робити для маси якоїсь збіговиська людей, які просто ведуть, знаєте, як туристичними шляхами. Причому по схемі дуже схожі на те, як водять у Ізраїлі чи десь в інших точках. І все одно це непогано, коли люди приїжджають на пороги, щось їм розповідають. Але мені здається, вони мають відчути це душею і серцем.
І, власне, от тому ви не можете знати, пане Микола, що взагалі, які ключі. Ну, тобто ви не були присутні. А те, що підвели до ситуації, да, дійсно, отакі от монополісти різні, ті, хто монополював весь час свідомістю людей, такі мінорні козачки і різні особи. Я не про пана Миколу, а взагалі. От вони, да, от вони могли підвести до стану. Але людина була виснажена. Ну, але цікаво було, що за цей час ніхто особливо не турбувався. Ну, ближнє оточення, але особливо не турбувався станом пана Олександра. І щоби поруч, наприклад, були ви і знали, що комусь він щось передав, от знову таки правда, да? То для чого це казати? У вас взагалі не було ці роки поруч і не було тих людей поруч, до яких ви маєте відношення. Тобто, це просто брехня і монополювання якимось інформацією, коли нічого сказати. Насправді, яка ситуація? Я не хотіла про це казати. Просто насправді ті, хто є представниками певної спільноти, яка впливати намагається і контролювати, і зараз перевтілюється наче у патріотів, хоче відкрити нам пороги, хоча українці самі відкривати мають, без поводирів таких, які на себе вдягають певні шати. Насправді це ми їм потрібні, а не вони нам, у ті, які зараз там на каналах розказують. До речі, на цьому каналі пан Олександр не хотів, його запрошували коментувати. Він подивився те, що там іде. І каже, я не хочу, бо багато людей просто вводяться в якусь, ну так би мовити, можна казати одне, а як воно перекрутиться в другу. І якась частина людей просто, як от пан Микола, каже речі, які не зовсім правильні. І він не знає цього, не знає ситуації. Як помер пан Олександр? Звісно, людина такого рангу, вона під впливом постійно. Звісно, він декілька років тому змінив ситуацію, менше став спілкуватися з людьми. Але не через те, що щось таке відбулося дуже кардинальне. Просто вже людина достатньо слабка була, і оточення було різне.
Може, це було погано, що він менше став спілкуватися. Але для спілкування постійного потрібні сили. Але, ще раз повторюю, ключів ніяких, тим більше при пану Миколі він не передавав. Я, знаєте, от зараз я отут прийшла, за мною таке дерево і сонечко тут вийшло. Хоч було трохи так і похмуро, і не похмуро. І от я закликаю до пращурів. От ви, шановні, ті, хто кажуть, що щось вам передавали, чи комусь з вашого оточення, аби не полювати потім людьми і керувати, бо там багато так починають: ой, який пан Микола, спасибі вам. А за що, шановні? Так він непогано працює на туристичній базі. Але я проти забудови порогів, і пан Олександр був проти забудови порогів. А те, що проєкт є мінорний, він, до речі, цей проєкт Дніпрові пороги вже існує десь років 20. Його створювали на базі будівельної академії певні архітектори. І у мене десь є навіть цей проєкт. І у пана Олександра був в такому квітастому вигляді, велика така, як книга, альбом. І там, значить, що в основі цього, якщо ми вже коснулися цієї теми? Кібуці, отакі от якісь дивні будиночки, які вони хочуть настроїти вздовж порогів, коли спустять оцю воду. А воду вони хочуть спустити, бо, знаєте, вони думають, що вони зможуть жити на цій території біля Надпоріжжя. Хочу ще раз наголосити, оця територія не насититься. Продана майже вся. Людей вздовж берега в Микільському на Дніпрі майже не живе. Тобто там територія біля каменя, де я начебто загинув біля якого Святослав, продана просто вотчина Коломойського чи когось іще. От вам відповідь. І що там збираються будувати, і не тільки там. А для чого вони збираються будувати оці кібиці? Бо вони розуміють, що жити там їм тяжко буде в цій атмосфері. Відповідно, їм треба керувати цією енергетикою, бо вони розуміють, що вона достатньо сильна.
І появляються отакі от коментатори, я би сказала, які кажуть, нам намікають для того, що, ну, до речі, чого вони це роблять? А я поясню. Бо вони розуміють, що без нашої підтримки вони хочуть зараз нашу підтримку отримати. Вони не зможуть навіть до тих порогів доторкнутися. Їм треба, щоб ми погодилися на те, що вони нащадки, що вони отримали ключі. А потім ми будемо під їх впливом. Так от, шановні друзі, я от зараз знаходжуся на одному з найдревніших цвинтарів Катеринославщини і до Катеринославщини. Тут дерево, яке за моєю спиною, яке я називаю просто вій. Це знаєте, хто такий вій, да? Інколи я приходжу сюди навіть під вечір, ну тут не так весело, як зараз сонечко. Але тут наші пращури лежать. І от я до них звертаюся. Я до них звертаюся і прошу, щоб вони підтримали те, що робив пан Олександр, те, у що ми хочемо вірити, українці, слов'яни, хай навіть євреї, ну нормальні, а не у ті, які хочуть керувати отут всім, підбити під свою еліту Україну, набудувати кібіців, якісь туристичні бази. От почекайте, прослухайте от те, що каже пан Микола і, до речі, Шевцов. <clears throat> До чого воно ведеться? До того, що пороги цікаві, цікаві. І що він каже там, ну да, там немає таких високих будинків чи щось таке цікавих, да, для туристів, але він предполагає, що може скоро бути, да? Що ведеться забудова, вже вони щось там будують, намиваючи миси. І от я вам скажу, що ми маємо заборонити з вами усе це. Я зараз підійду ще в одну точку біля кодачку і хочу заблокувати разом з вами і пращурами при підтримці пана Олександра кодачок для таких, як пан Микола. Ну, для нього, може, особисто ні, ну, він може навіть проїхати туди, але подивимося, що буде, як він буде себе відчувати, якщо пращури зрозуміють, і ми з вами, що вони хочуть там робити. Тобто я зараз, він каже про ключі, от дай використаю оці ключі разом з вами, про які він каже, з дозволу пана Олександра, його пращурів, і просто блокую кодачок і усі пороги на використання і на вплив їх.
Від усякої нечисті, вдягненої вишиванки чи ні, з пейсами чи ні, я блокую разом з пращуром. Зараз зніму з себе шапку, вибачте, працюємо трохи. Зараз. Починаємо працювати просто на блокування кодачку і всіх порогів, і всіх священних місць вздовж Дніпра, і місць сили, на невикористання їх не українцями духом, щоби на цих точках не заробляли нечесні на руку. Блокування відбувається сьогодні, 19 числа, рівно місяць назад ми поховали пана Олександра. Я звертаюся до пращурів за підтримкою. Блокуємо усі пороги, усі острови, усі священні місця. Використання їх нечистю неможливе, не українцями неможливе. Забороняється тільки українцями духом, тільки духом слов'янами, тільки чистими помислами працювати будуть. Ключі всі, які мав і тримав пан Олександр, задіюю на блокування. Але роблю це з дозволу вищих сил, пращурів, пана Олександра, співпраці з ним. Блокування буде до тих пір діяти, які поки не виздихають і не піде з України уся наволоч. Наволочі на території України і територій слов'янських буде пекти. Особливо в Надпоріжжі, в Дніпрі, біля Дніпра, на луках Дніпрових, біля порогів, на островах священних, біля всіх порогів я активізую сили українські, сили пращурів наших і в активізації цій ставлю захист для цих місцин від неуків, покидьків, які хочуть на них заробити. Чи свідомо, чи несвідомо, Але вони, якщо це, бодай це хочуть зробити, щоб блокування відбулося. Закликаю до душ пращурів. Цей хрест називають хрестом масона, але це не так. Це старі хрести були такі. Але якщо і навіть масона, то і це використаємо. Пращури наші, земля мати, сили споконвічні, сили духу, сили єдності народної, сили роду, мати Леля, Свароже, Перуне, всі наші боги, яких ми славили, пращури наші. Я звертаюся до вас з проханням, з вимогою, заблокуйте місця сили для тих, хто їх може використовувати проти України, проти волі, проти українського духу. І посильте вплив негативний на цих людей в цих місцях, щоби вони не витримали у цих сил, щоби їх пекло, щоби їх опалювало, щоби їх так перевертало. І вони не могли туди ступити. А якщо ступили, то їх переслідували страхи. І вони не могли більше туди попасти, а тим більше керувати. Я блокую цей вплив на ці місця негативний. Розблоковую усі пороги від початку і до верха, і від верха до низу. Батько, ревучий діде, прокидайся. Неясице, прокидайся. Будило, прокидайся.
Сурський, прокидайся. Лоханський, прокидайся. Вовниги, прокидайся. Вільний поріг, лишній, інші пороги малі і великі. Прокидайтеся, хай ваші сили протидіють наволочі. Усі ключі пан Олександр тримає при собі, які тримав, і ми тримаємо при собі. Ніхто не має права щось забрати у нього чи керувати тим, що він не давав. Тільки те, на що він згодився. А про те знаю я і він. Та ще його рід. Але нікому не дамо. Пан Олександр живий і працює далі. Далі сьогодні ще побуваю там, в певних місцях. Всім привіт. Удачі! Да, і ще така додавка, додачка, ремарка, як любив пан Олександр доповнять. А там Микола казав, що немає свободи волі. Так от, це неправда. Свобода волі завжди існувала і є ознакою українського духу і української сили, і слов'янського козацького. Не один раз казали наші козаки, що треба вільними, і волю ставили над усе. Так, там якісь програми, але й програми можна змінювати, якщо людина усвідомить. Програми, до речі, це не одне життя. Тому намагайтеся змінювати свою долю і долю України. І хай вам Бог помагає, і наші пращури, і сили родів, і пан Олександр. І ще до пана Миколи. Ви непогана людина, але не ведіться за тими, хто намагається вас зневолити, оцією матеріальною основою і намагається, так би мовити, маніпулювати вашими. Ви непогана людина, але не треба казати того, що не є правдою. Удачі!